До алеї, яку збудувала сама Надія, підходять люди. Хтось обережно торкається портретів, гладить рукою знайомі риси. Хтось просто стоїть осторонь і дивиться на стенди, ніби чекає, що той, хто на портреті, зараз з'явиться, підійде, обійме і скаже: «Я повернувся. Тепер все буде добре». Серед них і трирічна Вікторія з мамою. Сьогодні вони гладять найдорожчий портрет. В очах дружини блиск, від якого важко відвести погляд. Це очі людини, яка довго йшла темрявою і все одно навчилася тримати світло. І направду від цього мурашить.
Вона його узнає на фото, просить, щоб він повернувся. Це важко. Старший той каже, давай зателефонуємо тату. Кажу, так немає зв'язку, ніякого зв'язку з ним. Ну, давай спробуємо. Давай попробуємо. Дзвоним, немає, ну, гудків, він розстраюється, плаче. Це, ну,
Скільки вже немає зв'язку з татом?
майже 1,5 роки. Він зник 16 травня 24-го року. І з того моменту немає ніякого зв'язку, ніякої інформації.
Мама Андрія, припадаючи до портрета сина, не стримує сліз. Вони схожі, мов дві краплі води. А відтак між ними був якийсь тісний нерозривний зв'язок до його зникнення.
Вже рік, як зник у Донецькій області.
І жодної звісточки не було від нього?
І іноді сниться. Раз приснився, що просив гроші, казав, мамо, я голодаю, дай мені трошки грошей. А я наче відкрила сумку, а в мене сумка пуста. О, а незадовго до його цього зникнення приснилася мені одна сільська жінка, яка поховала сина ж, який загинув на війні. Ну, і вона мені каже, ти така сива. А я кажу, ні, я не сива. О, я кажу, ось пофарбуюся і буду така, як звичайно. І це воно мені дає, знаєте, дає надію, що таки він повернеться, дійсно, що я не буду така сива, як вона.
Цей банер дає надію усім, хто сьогодні чекає своїх найдорожчих. На цьому банері 118 портретів військовополонених або ж зниклих безвісти. І сьогодні найбільша мрія їх рідних, аби вони повернулись додому живі і неушкоджені. І самі зняли з цього банера свої ж портрети.
На жаль, сьогодні ми відкриваємо банер. Скажу, на жаль, бо хотілося б, щоб ці хлопці кожного дня дзвонили, говорили: я тут, все добре, я на завданні, я просто на деякий час піду на завдання і повернусь.
Дуже б хотілося, я знаю, як це, правда, знаю, розумію вас. Ви знаєте, ми поруч стояли вже більше півроку. Ми стоїмо поруч, в дощ, в сніг, в негоду, за наших, за тих, хто ще не повернувся, за тих, хто ще поки не повернувся. Так, між небом і землею. Але допоки немає наших рідних, ми маємо триматися. Ви знаєте, я кожної акції вам кажу, тримайтесь. Бо саме ваша віра, ваша сила, ваша любов, вона дає можливість там, в полоні, мати силу витримувати там.
Кожне фото, кожен підпис пройшли через її руки. Вона узгоджувала написи, стежила за редагуванням, телефонувала кожній родині. Хтось плакав у слухавку, хтось дякував, а хтось мовчав. А вона просто тримала цей зв'язок, бо знала, що зобов'язана це зробити.
Ще подякую Луцаку Володимиру Григоровичу за його підказки, за його оперативність, за професіоналізм. Дівчаткам, котрі приходили сюди не один раз, клеїли, дивились, допомагали всім-всім, хто долучився. Максиму Дрожнікову за його професіоналізм, звичайно, в створенні фото, редагуванні фото. Дякую всім вам, що ви сьогодні зібралися, що ви пам'ятаєте, що ці люди теж герої. Не забувайте, будь ласка, за це, тому що, мабуть, для їхніх родин це дуже важливо. Це дуже важливий крок, щоб знали не тільки тих, хто загинув, на жаль, ми свої голови просто преклоняємо перед цими людьми, це мужні герої, титани, заради яких ми тут, дякуючи яким ми з вами зараз тут знаходимось. Але є ще ці, які між небом і землею. Тому дай Бог, щоб всі вони повернулися додому. Я вам дуже цього бажаю. Мрійте, і ваші мрії обов'язково збудуться. Слава Україні!
Ми знаємо, що таке прокидатися з порожнечею, але засинати вночі з надією. Ми знаємо, як болить душа і як гріється кожне добре слово, кожен крок у пошуку, кожен жест підтримки.
Наш тато – це наша сила, його любов не зникла, його сміливість не згасла, його шлях не завершується тим, що написано у документах.
Я сестра безвісти пропавшого Скорика Олега Миколайовича, який зник безвісти 2 роки. Він пропав 30 вересня 2023 року, село Вербове, Запорізька область, Пологівського району. Я сестра, я його з самого початку шукаю і чекаю. Їздила на зустрічі, і я ніколи не забуваюся. Я завжди вранці встаю і думаю, і переживаю, як він, що він.
Не було такого одного дня, щоб він до мене не зателефонував. Він було завжди: "Таню, як ти, як мати, все добре, Олешка". Він каже, я пойду і прийду. І більше я не чула цього голосу. Мені дуже тяжко і дуже важко. Чекаю, але я надіюся на його, що він буде живий.
А поетеса Наталія Горб усі свої переживання вилила у віршовані рядки, від яких теж мурашить.
Ігор Татаринов зник безвісти 8 місяців. Написала я також підтримку своєї подруги Тані Татаринової. Синок, рідненький, я тебе чекаю. Зник безвісти не значить, що нема. Часто в сни до мене ти приходиш, живий, веселий, якби не ця війна. Дружина тебе любить і чекає, ви з нею 9 років прожили. В коханні, злагоді, повазі, які щасливі разом ви були. Твій рідний брат кругом тебе шукає, не забува про тебе ні на мить. Друзі, рідні, про тебе всі питають, а я не знаю, що їм говорить. Я вірю і надіюсь, дочекаюсь, молюсь, щоб тебе ангел уберіг. Ти повернешся і з посмішкою скажеш: я живий, мамулечка, привіт. Бажаю, щоб всі дочекалися живими, здоровими, і щоб ці фото зникли, щоб самі вони їх зняли із банерів.
На цьому стенді лишень портрети, без дат, лишень обличчя та імена, та величезна надія, що вони неодмінно повернуться додому.